Милі друзі, я вам розкажу за одну таку святу і чисту, яка жила перед Богом в чистоті і святості до кінця свого земного життя, яка прожила для слави Божої, прожила для імені Господа на цій землі. Вона була зневажена цим миром, зневажена цією землею, цією вселеною, її не любив світ. І вона не знала, що є любов, що є любов, любов всього миру, але прийшла така година. У дві тисячі першого року, тридцятого серпня, прийшов до неї в її життя безсмертний її муж небесний Ісус Христос, Бог її, який її возлюбив як жону свою. Він їй дав своє тепло, свою ніжність, свою любов, свою підтримку, свою допомогу і поміч у житті, який їй дав своє благословення, який зігрів у всесильних вічних обіймах своїх нетлінних святих. І він її сховав під своє небесне святе крило, під яким тепло і добре, то він їй, він їй дав велике благословення, яку милість дав їй натхнення сією. І вона стала на цей пілігримський шлях. Хоча вона відходила від Господа, всяко було, але він її тримав за руку, вів в небеса. Вона також зазнала страждання, пониження, зневаги від всього миру, але Бог їй дав силу пройти цю нелегку дорогу в небеса, де нема смерті, де нема болі, де нема горя і, см... і більше немає болі в цьому мирі. Хоча тяжко вона спотикалася і падала, але Бог її піднімав і вів в небеса, вів по цьому нелегкому тернистому шляху в небо. Коли їй було важко, коли горе й болі, він тирав її сльози, забирав, забирав її болі, всяку депресію і страх забирав, дав їй надію, спокій, блаженство і щастя і мир в її серці. І вона всім своїм життям єством посвятила себе нетлінному мужу небесному Богу своєму. Вона прожила своє життя чистим, святим монашеським життям до кінця свого земного життя. Вона допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Вона бачила людські страждання і болі, як це робив Ісус Христос. Вона мала те, що мав Ісус Христос, в її серці була частиночка самого себе. У ній була щира, чиста, свята, чиста любов до ближнього і до самого Господа. Вона мала любов чисту, святу, не лукаву в своєму серці. Вона мала ті діяння, ті учинки, що мав Христос. Він їй наділив Ісус Христос своєю частиночкою самого себе любов'ю, співчуттям і святістю, смиренням, спокоєм на все своє земне життя.
Допомагала своїм матері і батькові, своїй бабі і дідові. Вона все своє життя допомагала ближнім, і вона жила чистим святим життям своїм. Вона ходила до церкви, молилася, читала Біблію, Святе Письмо і допомагала ближнім своїм. Вона жила святим чистим життям своїм, вона була віддалена від землі, віддалена від всього миру. І Бог її в всесильні руки взяв. І вона Ісусом Христом, взявши за руку, йшла в небеса. Вона прожила своє життя чистим, святим для слави Божої, для ближніх своїх. Коли її життя перервалось, Бог її забрав свою обитель, і вона блаженствує, веселиться в небі з Христом Ісусом по віки віков, де є щастя, де мир, де нема смерті, де ходить по золотих вулицях і їсть нев'янучі плоди, співає в хорі небесному, і п'є воду живую, і блаженство, і радості нема кінця. Поруч з божественним святим народом Господнім Ісусовим на блаженство веселиться в небі по віки віков. За ці страждання, що вона пережила, Бог їй дав винагороду на небесах, вінець життя, і записав її книгу життя, і вона війшла в славу Твою, славу небесну, славу Ісуса, і вона блаженство і оселиться в блаженному царстві, де є щастя, де є радість, де спокій, де нема смерті. Її життя було тяжким і іспитаєм, але Бог їй дав силу пройти цю дорогу, і вона війшла в сей край неземний, блаженство небо. Вона родилася у тисяча шістсот вісімдесят другому році, а померла у дві тисячі шістдесят дев'ятому році. Вона прожила вісімдесят сім років на цій землі, але Бог їй дав все видержати, і вона війшла в славу, де є спокій, де є щастя, де нема смерті. Бог зодягнув її в свою святість, свій спокій, і вона тепер сіяє, як зорі на віки віков. І щастя, блаженство немає кінця. І з цього пілігрима звали монахиня Марія. Вона жила святим життям, чистим для слави Божої і для своїх ближніх. Вона жила не так, як вона хоче, а як хоче Господь. Бог був з нею, а вона була з Господом. Вся слава Богу за цю проповідь. Амінь.